Усім привіт! Я тут надивилася всіляких тіктоків з інстаграму, і мені стало дуже цікаво протестувати рецептик хлібчика, котрий на основі броколі. Броколі і борошно. Борошно можна використовувати звичайне, цільнозернове і спельтове. У мене звичайне, просто тому, що було під руками. 3 яєчка, розпушувач і сіль, всі пропорції внизу в описі, як завжди. І насіннячко, це вже моя історія, чисто опціонально, мені здається, так буде гарніше. Давайте попробуємо, що з того вийде. Є шанси на те, що це буде смачно. Так, перше, що ми робимо, це ми зблендеровуємо броколі в тому комбайні, який вам зручно, чи в ручному блендері і так далі. В мене це звичайна кухонна машина. І майте на увазі, ось тут у нас знаходиться вся пачка 400 грамова, котра є в АТБ в заморозці. Тому, якщо ви будете використовувати заморожене броколі, зверніть увагу на те, що вода стече, тут десь лишилося в районі 285 грам. А якщо ви берете свіже броколі, то там вже якби ціла вага, але бажано тоді буде брати без оцих великих довгих корінців, бо вони досить такі не дуже добре перемелюються, краще просто верхівки і суцвіття. Поїхали збивати. Сюди зараз додаємо борошно, в принципі, рецепт готовий. Тобто, виглядає так, ніби нічого складного. Ось така історія вийшла, коли перемішати борошно. Все, у мене силіконова форма, якась доволі невелика. Дивно, до речі, що цей рецепт абсолютно не містить в собі ніякого жиру. Мені насправді цікаво, що з того в результаті вийде. Все, якось розподілили, посипали зернятками. В духовку на 180 на 35 хвилин. Все, наших 35 хвилин закінчилося. Насправді, я думаю, що був сенс потримати хлібчик трошечки довше, оскільки, якщо пекти його з замороженого брокколі, він виходить трохи вогкіший. Якщо зі свіжого, то він, скоріш за все, менш вогкий. Тому десь при замороженому брокколі я би потримала хвилин 40-45, в залежності від духовки, а ось 35 хвилин залишити для брокколі, котре свіже і просто перемелене. Але загалом він получився нормально, з порами, непогано ріжеться, не супер сильно крошиться. Тобто, в принципі, по текстурі ок. Він ще тут парує і гарячий, я прям не дочекалася, мені було цікаво скуштувати. Але сам факт, він нормально вийшов і випікся окейно. Тобто, часу достатньо. Ну що ж, я готова ділитися враженнями. Хлібчик має право на життя, це досить смачно. Це щось таке, як пюре з брокколі, вершкове пюре з брокколі, як не дивно. Немає відчуття тут яєчного якогось такого присмаку, як буває в омлетах. Це не бисквіт, це такий, хлібчик-хлібчик. Його класно буде, напевно, потім помастити будь-якою намазкою, оскільки він доволі нейтральний, він не солодкий, не солоний, не кислий. Це прям супер смачна історія, і як для формату здорового харчування, мені здається, дуже навіть так. Тому експеримент вдалий, рекомендую спробувати.